Інформація. Сьогодні вдень. На Українському радіо.
Ми продовжуємо спілкування, дорогі слухачі. Зараз будемо говорити про аналітику, про соціологію, про вимірювання. Зокрема, поговоримо про найзахідніший регіон України, про Закарпаття. 19 листопада були оприлюднені результати опитування, проведеного у Закарпатській області Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром політичної соціології впродовж 24 серпня, 6 вересня 2020 року. Це якщо говорити про вихідні дані, так би мовити, цього опитування. Дуже багато цікавих результатів, вони презентовані, як завжди, в таблицях, достатньо наочних, але я не беруся робити висновки із цих даних. Для того, щоб робити висновки, щоб окреслити якісь найголовніші тенденції, ми запросили до студії аналітика Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Андрія Сухарину. Доброго здоров'я.
Доброго дня.
І так само у нас в студії директор Інституту Центральноєвропейської стратегії Дмитро Тужанський. Дмитре, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Передусім, чому окремо вирішили міряти Закарпаття? Хто був замовником, чому саме зараз?
Це, власне, до Дмитра питання. Дмитро – головний ідеолог, скажімо, цього.
Так, я швидко розповім. Це дослідження було проведено, і воно стало родзинкою великого проєкту піврічного про Закарпаття, який називається Reopen Закарпаття. І ми, як громадська організація, Інститут Центральноєвропейської стратегії, цей проєкт замислили. Втілюємо його досі, втілюємо за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. І, власне, завдяки їм це дослідження стало можливим, наш проєкт став можливим. І про що наш проєкт? Наш проєкт не просто про Закарпаття, про найзахідніший регіон, а наш проєкт про те, аби повернути Закарпаття і створити якісний дискурс про Закарпаття, тобто привернути увагу до цього регіону, який за останні роки в українських медіа і взагалі в громадській думці почав асоціюватися з такими досить, суперечливими, бо навіть тривожними, не знаю, там, моментами, так, як сепаратизм, кримінальні розбірки, ось проблеми угорсько-українські, так, питання там нацменшин, там якісь кланові розбірки, так, і власне, це єдине, з чим почало асоціюватись Закарпаття, на нашу думку, це точно несправедливо, так, тому що є багато інших моментів, з якими, повинно асоціювати Закарпаття, і чим може бути Закарпаття. До прикладу, всі ми думаємо, що Закарпаття – це гори, туризм і, не знаю, там термальні якісь курорти, але Закарпаття – це сьогодні, на жаль, або на щастя, єдине місце в Україні, де виробляють автомобілі, тобто автопром, якщо він і десь існує в Закарпатті сьогодні, в Україні сьогодні, це на Закарпатті. До прикладу, інший такий люстраційний момент, що на Закарпатті виробляється третина всіх гірських лиж у світі. І це мало хто знає, так? Тобто Наш проект якраз про це, тобто спростувати стереотипи, привернути увагу і сформувати якісно інший порядок денний розвитку регіону Закарпаття як найзахіднішого регіону України і, що важливо, як міст історичний, культурний, логістичний, інформаційний України в Європу, в ЄС і в НАТО.
Ну так, суто географічно Закарпаття так розташоване, що воно є таким велетенським шлюзом разом із сусідніми областями, звісно, які ж так само мають європейських сусідів, причому європейських дослівно, там як членів Євросоюзу. І в цьому сенсі розташування Закарпаття дійсно, можна сказати, унікальне. З приводу цих от асоціацій дійсно дуже цікаво. У мене свої асоціації з Закарпаттям, у мене воно щільно асоціюється, зокрема, з виноробством. Про лижі, до речі, я знаю, про автопром, дякую, що нагадали. Але от вже безпосередньо зазираючи до цього опитування, бачачи перші діаграми, перше, що мені впало в око, ще навіть не вчитуючись в супровідний текст, я побачив дві графи – Закарпаття в цілому і відповіді національних меншин. І я побачив там різницю іноді в десятки відсотків у відповідях, 7% точно бачив, от щоб зараз не збрехати. Про що це і в яких особливо сферах є така відмінність в погляді на проблематику нацменшин і, власне, Закарпаття в цілому?
От, власне, така специфіка цього дослідження, що воно не просто ілюструє погляди населення Закарпаття загалом, а є дві окремі вибірки. Закарпаття загалом і національні меншини, куди входять угорці, румуни, роми, словаки. І ці дві паралельні вибірки, вони репрезентативні кожна стосовно своєї групи. І так, часом по деяких питаннях є дуже суттєві розбіжності. Але немає, мабуть, ключового, немає розбіжностей величезних по якихось ключових питаннях. Це питання статусу, це регіону, це не питання зовнішньополітичних орієнтацій. Там, звісно, також є там і в 7% відмінності, і в 10%, але ключова думка завжди є спільною, що єдина підтримка Європейського Союзу і інтеграції в НАТО, єдина підтримка унітарного статусу України, і це дуже важливо. Але такі розбіжності часом трапляються стосовно багатьох інших питань, стосовно оцінок соціально-економічної ситуації, то те, чого має робити влада. І це дуже цікаво побачити, як загалом національні меншини бачать своє місце в регіоні і що вони готові, які зусилля прикладати, та й загалом, чи вважають вони себе от громадянами України. Це також цікаво.
Теж цікаво, про це зараз окремо прямо проговоримо. Ті самі 7%, на які я звернув увагу, це така була графа, чи бачите, як ви бачите розвиток Закарпаття найближчим часом, чи буде там стрімке покращення, я зараз можу там помилитися трошки в точності формулювання, але суть була про це. І там Закарпаття загалом може там 9% вважати, що буде стрімке покращення, а по нацменшинам там відсоток 2,5, що нацменшини не, і чому вони не вірять в те, що може бути покращення швидке?
Чому я, мабуть, передам Дмитру на відповідь А стосовно розбіжностей, то дійсно ці розбіжності існують, і серед національних меншин менше трохи оптимізму і більша кількість тих людей, яким важко відповісти на те чи інше питання. І це стосується взагалом не тільки цього питання, а й багатьох інших. Але стосовно оцього оптимізму, то тут потрібно також розуміти, що національні меншини загалом себе трошки гірше асоціюють з загальноукраїнським полем. І, мабуть, спробую почати відповідати, чому. Як на мене, там є дуже доволі показова річ, як джерела інформації. Так трапилося, що серед джерел інформації у представників національних меншин є більша частка тих, які, по-перше, дивляться російські медіа, по-друге, дивляться канали іноземних держав, ну, іноземних держав – це країни Євросоюзу часто, але тим не менше, які менше залучені до загальноукраїнського простору. А серед українських медіа там достатньо велика частка тих телеканалів, які важко назвати українськими, хоча вони працюють в Україні і формально вважаються українськими.
Цікаво. І тут, мені здається, починаються проблеми, на які варто звертати увагу, Дмитре.
І це якраз я хотів би доповнити от Андрія і відповідаючи на ваше запитання, що це не тільки от видно цей скепсис, але відповідь криється фактично у більшості запитань і відповідях нацменшин, бо по дуже важливих запитаннях якраз в частині нацменшин дуже великий відсоток важко відповісти. Тобто оце питання залучення нацменшин в український контекст, це виклик, і це виклик якраз для, як на мене, української влади, української громадськості і українських ЗМІ. Так? Тобто ми бачимо, що це дослідження, у всякому разі, воно спростовує оці міфи і кліше, які часто ставилися на нацменшини, що там хтось сепаратист, хтось не хоче там вчити українську мову, до речі. Так? Тобто нацменшини підтримують вивчення української мови. Але є...
Але якщо їм важко відповісти, можливо, серед іншого і тому.
Ну, в тому числі, але тут якраз питання, що наскільки якби нацменшини залучені в український контекст, так? Тобто наскільки вони взагалі розуміють, відчувають ситуацію в Україні. І другий момент, як на мене, оцей скепсис їхній щодо позитивних змін, це відображення скепсису наших сусідів, так? Країн, ну, окрім ромської нацменшини, але це Словаччини, Угорщини, Румунії, наші сусіди на рівні країн, вони от також скептично ставляться щодо якби позитивних змін в Україні. Тобто це питання вже, знаєте, такої системної роботи з сусідами, відносини з сусідами і роботи в їхньому інформаційному полі. Тут дуже цікаво було би проаналізувати, З чим асоціюється Україна в тій же Словаччині, Польщі, Угорщині і Румунії. За моїми спостереженнями, я можу казати про Угорщину, з якою я системно працюю. Позитивних згадок про Україну мало дуже, особливо за останні 5 років. Якщо згадки йдуть, це якраз питання якісь такі дуже політичні, питання от прав нацменшин, знову ж таки, як ми комунікуємо, так? Бо, до прикладу, в угорців, от той період конфлікту, там, ну, там в них специфічне інформаційне поле, так? Але нам важливо доносити, що і закон про освіту, і закон про мову, і всі інші ці закони – це не те, тобто ціль не українізувати угорців, ціль їх інтегрувати, зробити їх повноцінними громадянами і частиною політичної нації. Тобто етнічний угорець, не втрачаючи своєї ідентичності, спокійно може бути частиною української політичної нації. І заради цього ці закони ухвалюються.
Я з цього можу зробити один простий висновок, що зовнішня комунікація насправді була провалена і залишається проваленою, тому що абсолютно логічно, що якщо особливо йдеться про якесь компактне проживання національних меншин на тих територіях, то абсолютно зрозуміло, що вони будуть, в тому числі телевізійний сигнал, приймати той, який прилітає з сусідньої держави, а враховуючи супутникові тарілки і сучасні комунікації, це взагалі не проблема. І вони будуть зі свого рідного, так би мовити, етнічно рідного інформаційного поля черпати інформацію. А якщо там українське питання якби провалено, якщо туди Україна ніяк не спрямовує свій, так би мовити, сигнал, то відповідна картинка. Але як це можна змінити? От в чому питання.
Якщо можна додам, то тут важливо не переводити всю відповідальність, власне, на ЗМІ. Так, це велика відповідальність медіа і взагалі інфраструктура технічна. Так, тобто є велике питання, як в місцях компактного проживання, чи ловить сигнал і чи можеш ти отримати в картинку українського телеканалу. Але другий момент, і це дослідження показує, що в тому числі серед нацменшин є високий рівень незадоволення компетентністю влади. Тобто я би не звужував комунікацію суто до ЗМІ, тому що комунікація...
Ну, я і не звужую, власне.
Так, я маю на увазі для глядачів, що дуже важливо, щоб комунікація України як держави, рішень проводилася на всіх рівнях, тобто відповідальність від там голови села, старости, керівника ОТГ, голови району, райради і до голови там області. Так? Тобто дуже важливо, щоб в Закарпатті ну, працювали компетентні, обиралися компетентні фахові люди, які б представляли українську державу, але знову ж таки, я кажу, це не в сенсі якогось примусу чи насилля, так? А в сенсі доносення адекватної, об'єктивної якраз інформації. І про що закон про освіту? Це не про українізацію угорців, не про закриття угорських шкіл. Так? Це про те, аби розширити права угорців через краще володіння і вивчення української мови. Їхні права в Україні через більше знання української мови тільки розширяться. Вступ в університети, професії і так далі, і тому подібне. Ось це важливо доносити до людей на всіх рівнях, а не тільки через газету, радіо і телебачення.
Ну так, але для цього люди повинні все ж таки, ну як би це так сказати, хотіти інтегруватися, а не сприймати те, що вони живуть на Україномовній території, як просто якесь історичне непорозуміння. Тут же ж від внутрішніх акцентів дуже залежить.
Але це світовий виклик, розумієте, це та сама ситуація в Румунії, та сама ситуація там Італія, Австрія, тобто це, знаєте, такий, це виклик якби не тільки України.
Угу. Та, безумовно, але з цим в різних державах по-різному працюють. Андрій Сухарина та Дмитро Тужанський гостюють у програмі «Сьогодні вдень». Андрію, які ще цікаві тенденції виявило ваше опитування? Озвучте трохи нам.
Власне, про те, що починав говорити Дмитро, про мову. І що цікаво, у 2018 році також було невеличке опитування в Закарпатті, і ми також запитували про мову викладання в школах, дитячих садках, вищих навчальних закладах, і ми побачили, що, в принципі, за ці 2 роки ситуація змінилася. Тому що якщо раніше там чверть опитаних по Закарпаттю загалом говорили, що навчання в навчальних закладах, там, дитя самі шкіл, в НЗ, воно має бути, ну, винятково українською мовою в державних закладах, то зараз про це вже говорить більше половини. Тобто це формується, можливо, ще не консенсус, але вже більшість, які, ну, розуміють, який шлях вони обирають. І це, в принципі, симптоматично, тому ми дуже часто говоримо про негатив, про комунікаційні провали влади, але це, от, можливо, один з небагатьох прикладів, коли якась комунікаційна політика, можливо, не ідеально, але починає потрошки працювати.
Та слава тобі, Господи. А от під час виборів, мені здається, що було б цікаво ще такі опитування провести, чого очікували б від місцевої влади. Можливо, щось було у вас пов'язане з місцевими виборами, так би мовити, в передмову?
Ми не ставили і не прив'язували наш проект до місцевих виборів, навпаки, намагалися максимально деполітизувати, щоб ніхто не маніпулював.
Угу.
Але ми якраз і наголошуємо, що подібні дослідження дуже важливо, щоб проводилися, умовно кажучи, в контексті виборів, тому що в нас є питання, що очікують люди, куди треба інвестувати владі, зусилля, гроші. Це питання в Закарпатті, це інфраструктура, перш за все, медицина, два. От, і питання компетенції. От це те, що я казав не раз на ефірі, що і звертаючись до депутатів, які там обрані тепер на місцевих виборах в Закарпатті, що хто випадково потрапив, можливо, там його просто записали як родича і так далі. Є час, є карантин вихідного дня, книжки з бібліотеки брати і підчитувати, так? Тому що, очевидно, і в межах Закарпаття вибірки, і в межах нацменшин люди не задоволені тими, кого вони обирають, і рішеннями, які ці люди ухвалюють.
Щодо оцих от асоціацій, мені щось з Закарпаття, мені якось автопром не йде з голови, в мене так зачепили цією асоціацією, тому що у нас традиційно український автопром асоціюється з Автозазом, з Запоріжжям, ну там максимум ще може Бориспіль якийсь бути добавлений там або що. А що у Закарпатті, зрештою? І наскільки цей автопром, тому що я насправді розумію, про що йдеться, і наскільки цей автопром можна назвати українським?
Так, ну це єдиний, який ми маємо. <laughs> Ось в чому справа. Тобто це крупновузловий збір автомобілів марки «Шкода», концерну Volkswagen, там в свій час збирали і Volkswagen, і Audi певний період. Так, падіння в них є, але це такий фактично технопарк, називається компанія «Єврокар», мабуть, бачили люди оці салони їхні, так? Він буквально там в 3-5 кілометрах від кордону, тобто дуже така перспективна локація. І вона перспективна з точки зору розвитку. Там зараз на законодавчому рівні намагаються створити законодавчу базу для виробництва, вигідного виробництва от електрокарів. І це, можливо, також Єврокар вже заявив, що вони готові виробляти. І ще цікавий момент, от дуже цікаво за цим буде слідкувати, що ці розмови в контексті Донбаса про вільну економічну зону, і це на форумі, знову ж таки, було от заявлено, і це підтвердили з Офісу президента, що таку ж вільну економічну зону, як планують створити на Донбасі, планують створити в одній із західних областей, і дуже ймовірно, що це буде Закарпаття. Тобто голова ОДА підтвердив, що вони ведуть дискусію про це, про вільну економічну зону. І, що цікаво, наше соцдослідження підтверджує, що закарпатці в цьому бачать, ну, велику перспективу, тобто вільну економічну зону або зону сприяння залучення от інвестицій в пільгове. І, що цікаво, якраз ці всі технологічні підприємства, в тому числі Єврокар, хоч там інвестор місцевий, до речі, ну, я маю на увазі якраз український, він не закарпатець, але вони прийшли на початку 2000-х, коли діяла вже вільна от економічна зона. Тобто такі корпорації, як Jabil, який складав телефони Nokia в Закарпатті, Flextronics, Єврокар, Ядзакі, вони прийшли в той період. Тобто, якщо справді якісно втілити оцей проект вільної економічної зони, це справді може бути такий поштовх залучення прямих іноземних інвестицій.
Економічним драйвером. Дякую. Будемо дивитися, як розвиватиметься Закарпаття, зрештою, як цей досвід буде екстраполюваний у майбутнє. Андрій Сухарина, аналітик Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та директор Інституту Центральноєвропейської стратегії Дмитро Тужанський гостювали у програмі «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. В студії працює я, Роман Коляда. Ми о 14:10 продовжимо наше спілкування. Будемо говорити про Майдан і Революцію Гідності з Євгеном Бистрицьким, зокрема, та зі звукорежисером фільму